Я скажу чесно, мені останнім часом стає дуже страшно дивитися фільми з крутими акторами. Після "Одного разу в Голлівуді" це була остання крапля. Я не розділяю цього захвату, і тому, коли почув про появу Аль Пачино на екранах, я знову перелякався, а коли розчув, що мова йде про серіал, повірте, я застиг, проковтнув цю думку і забув. Аж згодом підкасти та канали, які не просто хвалять, а час від часу гадять фільму, почали хвалити Мисливців. Ну що ж, тепер привіт, я Ігор і ви на каналі IP UA, я переглядаю все, але розповідаю про найцікавіше, щоб ви витрачали свій час тільки на те, що варте вашої уваги. Сьогодні я хочу розповісти про серіал, який викликав багато різних думок, позитивних, негативних і безліч зауважень від людей, які пережили ті моменти. А ми ж знаємо, що якщо дуже багато шуму, значить це потрібно переглянути. Ну що ж, погнали! Зізнаюсь, що до перегляду я навіть не вникав в зміст фільму і подумав, що класичні актори, так і частково олдскульні виконавці йдуть в безодню. Зрозумівши, що такі як Біллі Айліш їх пережовують і беруть всю увагу сплатоспроможного прошарку, готового оплатити такі шоу, на себе. Але я помилявся, ці всі розсуди розвернув цей серіал. Ідея крута та втілили цікаво. І тому кожну серію дивитися цікаво, і таке рідко роблю, але щоб швидко його не передивитися, переглядав всі серії не відразу. І якщо відволікався, то деякі серії переглядав повторно. З самого початку серіалу вас переносять в 1970 рік, де виживші євреї після концтаборів та масових вбивств, знущань над ними нацистами, створеною ніби спілкою чи то командою таємничо вишуковують перевдягнених та після пластичних операцій нацистів. І це все відбувається, де б ви думали, в Сполучених Штатах Америки. Кожна серія вас занурюватиме в частину теперішнього життя, ну тобто в 70-ті, а флешбеки показуватимуть, як те все було під час війни і репресій. З самого початку серіалу ви безперечно дізнаєтеся різні секрети з тих часів, різноманітні прийомчики, як садистські, так і шпигунські, які використовували нацисти та євреї, щоб максимально зіпсувати життя людям, які робили все, щоб знищити євреїв від новонароджених до людей похилого віку. Тобто винищити їх повністю. Але для підтримки моралі не потрібно забувати, що коло цієї жорстокості розпочали нацисти на чолі зі своїм лідером того часу. Всі історії, до речі, про які говорять автори, дивний збіг з реальними історіями. Тобто тут звучить, що все ж реальністю пахне. І більш за все, що в сценарій вкладено реальні історії і, можливо, трішечки художньо дофарбовані для феєричності сюжетів. Тобто вам має бути однозначно цікаво переглядати.
Історія першого сезону крутиться навколо Джона Хейдельбона. Це старшокласник, який живе зі своєю бабусею, і все ніби красиво. Саме страшне, що у них відбувається, це тінейджерський спротив. І в один тихий вечір його бабусю хтось макрошить. І маленьке розслідування, чи просто бажання взнати, що і чому, його занурює у світ, про який він навіть не підозрював. Виявляється, що бабуся майже все життя присвятила відлову нацистів і входить в команду мисливців за нацистами, яких, до речі, переховує влада США. І сам факт, що такий фільм з'явився на екранах, яскраво демонструє, наскільки там все ідеально зі свободою слова. Наприклад, дуже важко уявити, що в якійсь пострадянській країні міг би вийти такий серіальчик про конкретну країну, а в них вийшло все на екран, це ж круто. Безліч крутих прийомів, кожна серія енергійна і наповнена унікальним змістом, що є справді дуже цікаво. Хоча, дивлячись правді в очі, багато критиків стверджують, що з половини, тобто з п'ятої серії, йде водичка. Особисто я так не вважаю, тому і почав свій відгук з того, що потрібно розділяти перегляд, тому що в ньому є і кохання, і шпигунство, і знущання, і важкі кадри для сприйняття. І якщо це все глянути за день чи два, то звісно, що увага буде розсіюватися і важко буде вловити чітко зміст. Акторський склад шикарний, звісно, топ це Аль Пачіно. Там, до речі, він не для галочки, а тішить нас своєю акторською грою всю історію. Так що шукайте, переглядайте і діліться своїми думками про серіал та подіями, які в ньому відбуваються. Звісно, якщо не підписані, підписуйтеся, ставте лайк. Бувайте!